Можливо, ми нарешті дізнаємося, чому птахи співають на світанку. Симфонія світанку, чому співають птахи і що це означає для нас. Ранковий спів птахів – одне з найчарівніших явищ природи. Століттями вона надихала поетів, композиторів і художників, наповнюючи наші дні мелодією та пробуджуючи в нас почуття зв'язку з навколишнім світом. Але чому птахи співають на світанку? Століттями це питання залишалося загадкою, породжуючи безліч теорій і припущень. Недавнє дослідження за участю зебрових веєрків проливає нове світло на цю давню таємницю, пропонуючи дивовижне розуміння мотивації птахів і важливості ранкового вокального навчання. Мене завжди захоплював ранковий пташиний хор. Живучи в передмісті, я прокидаюся під їхній спів, і це миттєво піднімає мені настрій і заряджає енергією. У дитинстві я намагався зрозуміти, що вони співають, і уявляв, як вони обговорюють новини дня або просто обмінюються вітаннями. Звичайно, я розумів, що це не так, але в моїй уяві ранковий спів птахів здавався складним і організованим спілкуванням. Нещодавні дослідження, як описано, підтверджують, що ранковий спів – це не просто спонтанний вияв радості чи бажання привернути увагу. Це складний механізм, який включає біологічний годинник, гормональну регуляцію та, можливо, навіть вокальну підготовку. Прихована мотивація, придушення та відскок. Найдивовижнішим відкриттям стало те, що птахи не тільки хочуть співати на світанку, а й переживати збільшився мотивація співати після періоду мовчання. Ніби вони накопичували енергію і використовували перші промені сонця як сигнал до звільнення. Дослідники виявили, що чим довше птахи залишаються в темряві, тим голоснішим і інтенсивнішим стає їхній ранковий хор. Це явище можна порівняти з ефектом відскоку в психології, коли після періоду обмежень або депривації людина відчуває підвищене бажання задовольнити потребу. Уявіть собі музиканта, який змушений тривалий час утримуватися від гри на своєму інструменті. Коли він нарешті знову отримає можливість грати, він гратиме з ще більшою пристрастю та енергією. Те ж саме відбувається з птахами, період тиші в темряві підвищує їх мотивацію до співу, що призводить до гучного та енергійного ранкового хору. Гормони та біологічний годинник, внутрішній провідник. Заслуговує на увагу також роль гормонів, зокрема мелатоніну, в регуляції ранкового співу. Мелатонін – це гормон, який виробляється вночі і допомагає регулювати цикли сну і неспання. Дослідники виявили, що блокування дії мелатоніну змушує птахів раніше прокидатися і починати співати, підтверджуючи важливу роль гормону в контролі їхнього біологічного годинника. Це відкриття має важливі наслідки для розуміння не лише поведінки птахів, але й нашого власного розуміння сну та неспання.
Зрештою, наші власні цикли сну та неспання також регулюються гормонами, і порушення цих циклів може призвести до різних проблем зі здоров'ям. Вокальна підготовка, оптимізація пісні. Ще більш цікавим є відкриття, що ранковий спів може служити своєрідним вокальним тренуванням для птахів. Дослідники виявили, що структура співу птахів змінюється протягом перших годин після світанку, вказуючи на те, що вони можуть використовувати цей час для вдосконалення своїх вокальних навичок. Це відкриття нагадує нам про важливість регулярних вправ і практики для досягнення майстерності в будь-якій справі. Будь то гра на музичному інструменті, заняття спортом або розвиток професійних навичок, регулярні тренування допомагають нам вдосконалюватися та досягати нових висот. Що це означає для нас? Відкриття того, що ранковий спів птахів є складним і багатогранним механізмом, має важливі наслідки не лише для розуміння поведінки птахів, але й для нашого власного розуміння природи, життя та зв'язку з навколишнім світом. Усвідомлення краси природи, слухаючи ранковий спів птахів, ми можемо навчитися цінувати красу та складність природи, яка нас оточує. Зв'язок з ритмами життя. Ми можемо навчитися синхронізувати власні ритми життя з природними ритмами природи, що може допомогти нам покращити наше здоров'я та благополуччя. Творче натхнення. Ранковий спів птахів може надихнути нашу творчість і допомогти знайти нові способи самовираження. Важливість регулярних фізичних вправ. Ми можемо навчитися на поведінці птахів і визнати важливість регулярних вправ і практики для досягнення майстерності в будь-якій справі. Висновок. Симфонія продовжується. Ранковий пташиний спів – це не просто приємний звук, це складна і дивовижна симфонія, яка щодня розгортається на наших очах. Завдяки новим дослідженням ми починаємо розуміти глибинні причини цього явища, і це відкриває нові можливості для вивчення природи, життя та зв'язку з навколишнім світом. І хоча ми, можливо, ніколи не дізнаємося всіх таємниць ранкового хору птахів, одне можна сказати напевно, це одне з найпрекрасніших і найнадихаючіших явищ, свідками яких ми можемо спостерігати в природі. Дозвольте собі насолодитися цим подарунком і дозвольте симфонії світанку наповнити ваше життя красою та натхненням. Кілька порад для тих, хто хоче краще зрозуміти ранковий спів птахів. Слухайте уважно, спробуйте вловити різні типи пісень, які видають птахи. Спостереження за птахами. Поспостерігайте, як поводяться птахи вранці.
Дослідіть різні види птахів, дізнайтеся, які види птахів мешкають у вашій місцевості, і дізнайтеся більше про їх поведінку. Запис пташиного співу. Записуйте спів птахів і слухайте записи, щоб краще зрозуміти їхні вокальні навички. Поділіться своїми спостереженнями з іншими любителями природи. Приєднуйтеся до місцевих орнітологічних товариств і беріть участь у проєктах моніторингу птахів. Пам'ятайте, що кожен із нас може зробити свій внесок у збереження птахів та середовища їх проживання. Спостереження за птахами може стати чудовим способом відпочити від повсякденної суети та насолодитися красою природи. Нехай ранковий спів птахів наповнить ваше життя радістю та натхненням. І пам'ятайте, що ви є частиною цієї дивовижної симфонії. Ранковий спів птахів – це не просто звук, це нагадування про красу та складність світу, в якому ми живемо. Дозвольте собі почути цю симфонію, і вона наповнить ваше життя натхненням і радістю. Давайте разом дбати про природу та створювати умови, щоб ранковий спів птахів продовжував лунати для майбутніх поколінь. І пам'ятайте, що ви є частиною цієї дивовижної симфонії.